Є.
Сказав би.
А за що ви зупинили його, інспектор?
Прошу?
За що ви зупинили водія? Прошу?
А ви хто такі, що зупинили?
Я з дорожнього контролю. Я от йшов, дивився, я не бачу, щоб він щось порушив.
Прошу пана, та людина не користувалася ременем безпеки. Це порушення правил дорожнього.
А, ременем без... То ви за ремінь його зупинили, так?
Зроби попередження, хай людина піде.
Зрозумів. Дякую, що сказали.
Ну, я ж вам сказав, яка проблема.
А ви мене що знімаєте?
Ні.
Ні? Ну бо не можна вам мене знімати.
І вам нас не можна.
Можна?
Хто сказав?
Можна. А я вам хочете закони розкажу всі? Не треба.
Не треба ж. Керівнику.
Резніков помилився, коли там заявляв, а потім він сказав, що можна.
Та добре.
То я тут постою, трохи познімаю вас.
Та так, так. Немає ніяких проблем. Тільки на дорогу не виходьте.
Ні, звичайно, я ж знаю правила. Можна з вами поговорити? Я перепрошую. То вас за ремінь та зупинили? Ви другий раз їм документи не давайте в руки.
Прошу?
Ви другий раз їм документи в руки не давайте.
Ні, ну я, я знаю, за що вони мені цей. Мене зупинили.
Вони хай собі це, ви їм документи не давайте і все, бо вони візьмуть документи, якби мене не було, він міг піти в машину, ви би тут півгодини стояли, просили його документи дайте назад. Розумієте?
Угу. Ну, Slava Buga.
Добрий день. То вас зупинили?
Так.
Та я це, вам допомога не потрібна? Самі справитесь.
Все нормально, а що стало?
А він щось порушив?
А?
Він щось порушив?
Ні, поки що нічого.
Та ні, все нормально.
Таврія.
Ні. Я орієнтування з людини запитав, чи орієнтування. Все нормально, що сталося на щось, що?
Ні, та я просто ходжу, знімаю вашу роботу.
Та нема питань, та
Так, так, ходи там.
Я вам не заважаю.
знімай.
Ні, не тільки ви по дорозі перейшли на дозволеному місці. Що?
Ну як не дозволено? Ну тут дозволено, тут бачите, перехід.
Що є? Що бачите? Ні, я не бачу.
Це тут можна переходити.
Так, так, так.
Я ж не переходжу вон там, де дві полоси.
А якщо дві полоси, то що?
Ні, ну тут, розумієте, зебри ж не намальовано. І тут ніде не малюють. Це виїзд. Взагалі можна рахувати, що виїзд з прилеглої території.
Добрий день. Інспектор Лебедь. Люди добрі, дивіться, три метри.
А кому ви допомагаєте ще не?
А?
Кому допомагаєте, так і не зрозуміло, да?
Ні, ні, я, я допомагаю водіям.
А ви в чому водіям допомагаєте?
А чого ви мене знімаєте постійно?
Я вас знімаю? Хто вам таке сказав?
Ну?
Дивіться, мене Божа матінка заставила.
Ні? Ясно. У мене таке враження, що ви знімаєте.
Ваше, ваше обличчя в моєму телефоні не хоче бути і ніколи не буде.
Та! Моє обличчя вже багато де є.
Так, так. Сто процентів, нічого страшного.
Ну ви хоч зупиняєте, то зупиняйте, без, щоб, скажіть, щоб проїхав десять метрів там.
А що, а що він не проїхав десять метрів?
Нормально?
Та не, ну а що хоч сказати, що десять метрів є?
Так.
Та нема тут десять метрів.
А чим ви це можете визначити?
Ну ясно, я знаю. <laughs> Я знаю, що тут. Та тут теж нема десять метрів.
Тоже нема, ну? Та сто процентів.
Та поміряйте.
Що, будемо міряти?
Та міряйте.
Маєте рулетку?
Конечно.
Ну давайте.
Ми маємо все. Що вам дати?
Поміряємо. Тут є десять метрів.
Візьміть собі поміряйте, блядь, скільки ви.
Ну я зараз кроками поміряю.
Е, можете міряти.
Можна? Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім метрів. Від'їдете два метри назад? Ні?
Нема проблем.
Для чого?
Прошу?
Для чого?
Ну тому що тут нема десять метрів і у вас маячок не включений.
Е, я пояснюю вам ще раз, не знаю, як до вас звертатися, як ми з вами спілкувалися.
Ярослав Юрійович, а мені теж представтеся, бо ви всі значки ховаєте.
Е, а я до вас не звертаюся. Ні, я нікого не звертаюся.
Ви до мене не звертаєтесь? Ну то тоді не говоріть до мене.
Ні, я до вас не звертаюся. Е, не перешкоджайте нашій діяльності.
Я не перешкоджаю, я стою.
Все, стали собі на тротуар і хоч
Ну що, мені дзвонити відповідальному, що ви тут не стоїте на десять метрів? І, будь ласка, представ, хто у вас старший наряду? Я позвоню, бачу, що ви, та?
Я старший, так. Ви скажіть, ви та сховайте ту камеру, ви нормальний, ви нормальний чоловік.
А представтесь, будь ласка. Я не буду камеру ховати.
то, е, офіційний запит, вам все дадуть відповідь.
Ні, ну та боже, та...
Тобто представлятися ви не хочете, ніхто з вас.
Ні, та нема проблем.
Е, згідно, е, ми можемо без нема ніяких проблем.
Чернюк Юрій Григорович, нема проблем, ми ж нормальні порядні люди.
Ну покажіть, будь ласка, посвідчення, я не буду знімати.
Ні, та просто всі ми люди, ви щось тут взяли при неділі, хочете сваритися, я не знаю, при...
Я не хочу сваритися.
Ну, а в чому проблема?
Я прошу, ви старший наряду, відійдіть два метри, я нічого не буду на вас, більше нічого мені не треба.
Так, ви хочете від'їхати, нема проблем. Не. Та нема питань.
Ви водія зупиняєте за ремінь, а самі порушуєте більш...
А чого це?
Ну, зупинили ж там «Жигулі» за ремінь, правильно? Дали йому попередження. А самі ще...
Які Жигулі?
Сіра, яка там, не знаю, яка там модель.
Ну ви ж знімали, передивіться.
Ну, я передивлюся. А самі ви ще більший пункт правил порушуєте.
Я не буду з вами розмовляти.
Ну так, не, можете не розмовляти.
А все нормально. Ну, щасливої дороги, веселих свят вам.
Все, дякую, до побачення.